двадцять шостого липня у найбільшого автовиробника у світі дві тисячі дванадцятого року, що продовжує утримувати лідерство, японської компанії Toyota Motor Corporation, відбулася історична подія – презентація в Україні одинадцятого покоління Toyota Corolla. Це не просто автомобіль, а світовий бестселер, який увійшов до книги рекордів Гіннеса. На прем'єрі нової Corolla, яка проходила у Toyota Центр Ужгород Карат Мотор, єдиному офіційному дилері Toyota України в Закарпатській області, зібралися власники і шанувальники цього японського бренду. Вони стали не тільки глядачами, але й активними учасниками цікавої програми з конкурсами і подарунками від Карат Мотор. Гості вечора навіть долучилися до створення картини автомобілю з піску. Тим часом в просторому автосалоні виблискували Камрі, Венза, рав чотири та інші представники бренду. А от винуватець свята був накритий напівпрозорою матерією. Інтрига підсилювалась, адже можна було побачити лише обриси автомобіля. І от довгоочікувана мить настала. Після відеопривітання генерального директора Toyota Україна Нобухіро Йошида настав довгоочікуваний момент – зірвано маску. Нова Corolla постала перед глядачами у фірмовому дизайні, виконаному у корпоративному стилі Clean Look. Вже з першого погляду помітно, що у порівнянні зі своєю попередницею іменинниця виросла і набула спортивних обрисів. А поєднання традицій істинної японської якості з сучасними технологіями стало логічним і довершеним продовженням легендарного автобестселера вже в одинадцятому поколінні. Гості вечора змогли ближче познайомитися з новою Toyota Corolla. Оглянули салон, посиділи за кермом, заглянули в багажне відділення і під капот, сфотографувалися з красунею. Невдовзі після презентації нова Corolla проїхалася зі своєю попередницею вулицями Ужгорода. Сказати, що Toyota Corolla – хороша машина, значить не сказати нічого. Адже шанувальники марки знають, що Toyota – це не просто автомобілі, а ціла філософія, виражена в технічній і естетичній бездоганності. В цьому ви можете переконатися на практиці, записавшись на тест-драйв Corolla одинадцятого покоління в Toyota Центр Ужгород Карат Мотор на вулиці Собранецькій.
Ми завжди раді бачити вас в нашому салоні. Toyota завжди краще.